тисяча двісті шістнадцять днів триває повномасштабна російсько-українська війна та героїчна боротьба українців за свою свободу. Щодня ми фіксуємо злочини росіян на нашій землі і дякуємо нашим оборонцям за захист. В ефірі телеканалу «Рада» час новин про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Усенко. Російська армія знову зруйнувала під'їзд багатоповерхівки у столиці. Цього разу у Шевченківському районі. Там шестеро загиблих, поранених десятеро. Цифри уточнили в Де Ес Ен Ес. Там тривають пошуково-рятувальні роботи. Наслідки удару ліквідовують і в інших районах столиці. Працюють всі служби. Інформація щодо руйнування та потерпілих уточнюється. За даними Де Ес Ен Ес, поранених загалом у столиці тринадцятеро. У різних районах пошкоджено житлові будинки, бізнес-центр, станцію метро та інші об'єкти. Російські ударні дрони та балістика атакували столицю цілу ніч. У місті працювала Пе Пе О. А це вигляд із вікна сусіднього будинку навпроти зруйнованого. Фото своєї квартири виклав музикант Тарас Тополя. Написав, його родина жива. Залишилися стіни, щоправда, частково зруйновані, і все розтрощене всередині. Вибуховою хвилею вигнуло і вирвало із замків навіть броньовані двері. Як триває рятувальна операція у зруйнованому будинку, розпитаємо в нашої кореспондентки Руслани Сушко. Вона наживо зі студією. Руслано, що наразі відбувається на місці, що кажуть рятувальники і чи вдалося з кимось поговорити із мешканців?
Так, Світлано, вітаю. Ми досі знаходимося у Шевченківському районі столиці. Тут зруйновано цілий, цілу п'ятиповерхівку, житловий під'їзд. Тут дуже сильні руйнування. Прошу оператора показати детальніше. Ракета зруйнувала будівлю з даху і аж до першого поверху. Також загорілися автомобілі у дворі будинку, а в сусідніх будівлях повибивало вікна і пошкодило фасад. Станом на зараз, за даними К М В А, відомо про шістьох загиблих та ще десятьох поранених. Саме тут всім надається медична та психологічна допомога. А про перші хвилини після вибуху давайте послухаємо від очевидця.
На той час я знаходився у коридорі зі своєю матір'ю, сестрою та молодшим братом двоюродним. І написали по новинам, що були випуски крилатих ракет, ну, ракет. І ми чекали на поки все закінчиться, після чого було дуже гучний свист такий.
Саме масштабну пожежу вдалося ліквідувати, але розбір завалів досі триває. Тут працює дуже велика кількість техніки. Вона прибирає понищені автівки, прибирає сміття, яке посипалося з будівель, прибирає скло, залишки вікон. Також до роботи залучають кінологів, адже за даними Де Ес Ен Ес тут досі можуть бути люди під завалами. Ситуація досі небезпечна. На місці перебувають родичі мешканців цього будинку. Втім, наразі ніяких голосів чи звуків з-під завалів не чутно, на жаль. Тож зараз це вся оновлена інформація, а детальнішу повідомлю згодом. Світлана.
Дякую, Руслану, за подробиці рятувальної операції в Києві після чергової російської атаки на столицю. На Київщині також є жертви. Одна жінка загибла, восьмеро людей поранені, серед них двоє рятувальників. Їх травмувало під час повторного російського обстрілу, повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес. Там також оприлюднили фото наслідків російської атаки на область. Найбільше дісталося Білоцерківському та Бучанському районам. Там виникли пожежі у житлових будинках та на промислових об'єктах. У Білій Церкві виникла пожежа в двоповерховій будівлі готелі, в якому розташована приватна лікарня. Надзвичайники евакуювали шістьох тяжкохворих пацієнтів. Також триває гасіння приватних житлових забудов за кількома адресами. На місці працюють усі відповідні служби. Росіяни за добу вбили двох жителів Донеччини у Сіверську та Мирному. Ще п'ятьох поранили. Про це повідомив у Фейсбуці голова Донецької обласної державної адміністрації Вадим Філашкін. А тим часом у Краматорську ліквідовують наслідки російського удару по житловому будинку. Там, за останніми даними, четверо загиблих і четверо поранених. У місті два дні тривали аварійно-рятувальні роботи. У п'ятницю з-під завалів багатоповерхівки дістали тіла двох чоловіків, а вчора ввечері двох загиблих жінок. Водночас рятувальники припускають, під уламками є ще одна людина. По місту на Донеччині окупанти вдарили двадцятого червня, випустили сім снарядів, цілилися у житлову забудову, зачепили також промзону. Російські військові напередодні вдарили по Очакову. Минуло без загиблих, але внаслідок атаки троє поранених. Це жінка і двоє дітей. Усіх ушпиталили, повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. У місті є також пошкоджені житлові будинки. У Де Ес Ен Ес кажуть, зруйновано шість осель. Рятувальники показали відео наслідків ворожої атаки. Через влучання виникло кілька пожеж.
І черговий російський злочин розслідує прокуратура Харківщини. Армія Р Ф атакувала Еф Пі Ві дронами село у Богодухівському районі. Внаслідок обстрілу згорів приватний дім та господарче приміщення. Постраждав літній чоловік. Його з опіками доставили до лікарні. Майже п'ять тисяч абонентів досі без світла у Запорізькому районі внаслідок російського обстрілу. Про це в ефірі телемарафону розповів керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Каже, щойно дозволить безпекова ситуація, енергетики почнуть ремонтні роботи. Окупанти вдарили по околицях міста балістичними ракетами. Вчора ввечері їх запустили з району Таганрога.
Передмісті Запоріжжя поцілив в один з інфраструктурних об'єктів, внаслідок чого було зруйновано електричні мережі, п'ять тисяч абонентів без світла, і співробітники обленерго всю ніч відновлюють світло для того, щоб якомога швидше живити.
Знехтували безпекою у сухопутних військах, розкрили деталі удару Р Ф по полігону Зе Ес У. Удар по тимчасовому навчально-тренувальному полігону однієї з механізованих бригад був завданий ракетою «Іскандер-М». Про це заявив начальник управління комунікацій командування сухопутних військ Віталій Саранцев. Він розповів, полігон використовують для виконання певних навчальних завдань. Весь особовий склад під час тривоги був роззосереджений і перебував в укриттях. Разом з тим, деякі військовослужбовці знехтували заходами безпеки. Більшість з них саме і постраждали. Нагадаємо, по тренувальному полігону росіяни вдарили напередодні. Троє людей загинуло, чотирнадцять поранено. І на ракетний удар по полігону відреагував президент Володимир Зеленський. У вечірньому зверненні заявив, що очікує на повний звіт щодо наслідків та щодо всіх обставин російського ракетного удару, бо потрібна повна відповідальність. С Ш А завдали удару по ядерних об'єктах Ірану. Американські сили атакували ключові об'єкти Фордо, Натанзі та Ісфахані. За даними The New York Times, ядерна площадка у Фордо зазнала серйозних пошкоджень, проте не була повністю знищена. Є припущення, що Іран встиг вивезти обладнання та уран. Паралельно удари по цілях у Буширі, Єзді та Тебризі завдали ізраїльські В П С. Тим часом парламент Ірану пригрозив закрити Ормузьку протоку у відповідь на атаки. Уражені іранські ядерні об'єкти повністю знищено. Про це заявив президент С Ш А Дональд Трамп, незважаючи на те, що президент Ізраїлю Іцхак Герцог напередодні заявив, що ядерна програма Ірану не ліквідована, однак їй було завдано дуже важкого удару. У Конгресі С Ш А вже лунають заклики до імпічменту президента Трампа за початок операції без згоди законодавців.
Супутникові знімки показують, що всі ядерні об'єкти в Ірані зазнали монументальних пошкоджень. Термін знищення є точним. Показана біла споруда глибоко вбудована в скелю. Навіть її дах знаходиться значно нижче рівня землі і повністю захищений від вогню. Найбільшої шкоди зазнали об'єкти, розташовані глибоко під землею. Точно у яблучко.
Масштаб пошкоджень ключового ядерного об'єкта Фордо наразі невідомий. Втім, очевидно, що є наслідки цієї атаки. Таку заяву зробив голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він також висловив сподівання, що інспектори агентства зможуть якомога швидше дістатися до Фордо та інших об'єктів, атакованих США. Жодного поширення ядерної зброї в сучасному світі не повинно бути. Так заявив президент Володимир Зеленський у вечірньому зверненні. Він наголосив на рішучих діях США. Водночас підкреслив, що дипломатія має запрацювати і на Близькому Сході, і в Європі, і в Україні.
Якщо Путін відкидає всі мирні пропозиції, у тому числі американські пропозиції, то не дивно, що відкидають їх поки що і в Тегерані. Але всі вони мають відчути, що таке сила міжнародної солідарності та неприпустимості будь-якого поширення терору. Реальна і довготривала безпека потрібна. Дійсно надійна безпека.
Іранській ядерній програмі має бути покладений край, щоб вона більше ніколи не загрожувала ані країнам Близького Сходу, ані будь-яким іншим державам. Про це йдеться в заяві ем зе ес України. У відомстві також наголошують, Тегеран має припинити надавати допомогу Кремлю і заявляють, Іран є співучасником злочину агресії проти України. На Київщині відбувся вишкіл для молоді в межах патріотичної програми «Звитяга», яку проводить спецпідрозділ ГУРМО України «Артан». Учасники – хлопці та дівчата віком від тринадцяти до двадцяти одного року. Там вони вивчали основи високоточної стрільби, цього разу теоретичну частину, балістику, особливості роботи снайпера та вплив зовнішніх факторів на політ кулі. Програма «Звитяга» включає також тактичну медицину, топографію, керування дронами та інші дисципліни.
Як тримати приціл, розраховувати траєкторію кулі і мислити як снайпер. Вчилися в межах вишколу молоді «Звитяга». Сьогодні теоретична частина високоточної стрільби.
Безпосередньо зараз вони вивчають, що таке балістика кулі, що таке внутрішня балістика, що таке зовнішня балістика, як взагалі поводить себе куля в зовнішньому середовищі, що на неї впливає.
І відповідно до цього вони проходять зараз цю лекцію, вони самі її формували. Відповідно до цього зараз їм будуть ставитися завдання і, можливо, потім вже на наступній звитязі вони будуть допомагати інструкторам пояснювати ці речі, передавати іншим дітям.
Звитягу організовують інструктори, військовослужбовці спецпідрозділу Головного управління розвідки Міноборони України «Артан». Програма побудована так, щоб учасники могли не лише засвоїти знання, а й згодом навчати інших.
І програма динамічна, програма міняється, це не буде так, що одне і те саме буде на кожній звитязі. Тим, хто тільки що не прийшов, пояснюється основна база. Поступово з кожною наступною звитягою ця база, до цієї бази щось додається, додається, додається.
Зараз це основи поводження зі зброєю, тактична медицина, топографія та управління Б П Л А. Мольфар каже, діти свідомі та вмотивовані.
Дітям насправді дається наука набагато легше. Вони не зашорені в своїх поглядах, вони не знають, що щось неможливо. Не знаючи того, що це неможливо, вони можуть це зробити. Вони більш відкриті, вони як губка вбирають нові знання, і вони, у них надзвичайно висока мотивація для, для того, щоб набиратися нових знань, і тим більше, бачачи, що вони потрібні, що в них щось виходить, це ще більше їх мотивує.
Для командуса це вже п'ята звитяга. Каже, хоче стати кадровим офіцером, а поки що опановує різні дисципліни.
Розвитком технологій я розумію, що снайпінг відходить трохи на задній план, і я трохи починаю вивчати дронову справу, оскільки це передові технології, скоріш за все, років через п'ять дрони будуть повсюди і буде дуже задіяно це.
Своїм досвідом вже прагне ділитися з іншими. Планує стати молодшим інструктором.
Перший раз я розумію, як це важко. Перший раз ти приїхав, нічого не знаєш, де тут що. То я допомагаю адаптувати до цього середовища новачкам, які, можливо, десь бояться, можливо, десь соромляться. Я їм пояснюю, що це така двіжуха, де не потрібно соромитися або щось боятися. Тут тебе всі підтримують.
За роки існування звитяга вже має напрацьований матеріал та інструкторський склад. Це військовослужбовці, які можуть поділитися реальним досвідом та забезпечити матеріальною базою.
На мене покладаються справжні військові, справжні військовослужбовці цього формування, і це дуже підносить мій стан. Це дає мені мотивацію йти далі і далі і не зупинятися.
Попри військову спрямованість, організатори наголошують, в першу чергу навчають дітей лідерським якостям та психологічній стійкості.
Я не хочу, щоб діти бачили війну, але я хочу, щоб кожен з цих звитяжців, які є, могли в разі потреби захистити себе, захистити своїх рідних і надати допомогу тим, якщо вони побачили, що хтось постраждав.
Зараз навички відточує сотня дітей. Проте кількість охочих та заявок на участь збільшується, тож організатори вже планують розширення. Руслана Сушко, Вадим Бороховець, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.